Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з малювання. Тема «Декоративна тарілка». Сьогодні ми будемо знайомитися з колоритом українського орнаменту на тарілці. Я взяла колір зелений, жовтий, червоний. Зазвичай це був чорний, коричневий, але я хочу, щоб наша тарілочка трошки яскравіше виглядала. Ми будемо вчитися заповнювати площину круга візерунком, розташовувати елементи візерунка відповідно до форми паперу. Серединку заповнювати будемо візерунком. Я хочу, щоб ми з вами намалювали квіточку, але не обичну квіточку. Ми будемо малювати восьмипелюсткову квіточку, український візеруночок. Отож, дітки, всілися всі гарненько і слухаємо уважно. Сьогодні ми з вами будемо майстрами. А що таке майстри? Майстрині? Це ті, які розфарбовують миску, тобто тарілочку. Діти, щоб купити тарілочку і розфарбовану, вона дуже-дуже дорого коштує. Тому багато в нас на Україні майстринь розмальовують тарілочки власноручно. Отож і ми сьогодні з вами спробуємо розмалювати тарілочку. Я зараз вам покажу деякі вироби, що я зробила для вас, підготувала, і ми з вами розглянемо. Ось подивіться, будь ласка, такий малюночок. Бачите, що ми бачимо, діти, діти з вами? Тарілочка круглої форми. Посередині квіточка. А яка квіточка? Велика. Серединка і пелюстки. Дітки, а давайте порахуємо, скільки пелюсток? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. А по краям хвиляста лінія. Є ще ось така тарілочка. Давайте звернемо на таку тарілку увагу. Що ми бачимо? Також квіточка посередині, серединка квіточки. А тепер давайте тут порахуємо, скільки пелюсток. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По краям листочки зеленого кольору. Отож, давайте, діти, сьогодні ми зробимо таку квіточку. Але спочатку я хочу вам показати, як це робиться. Зверніть увагу, у мене для роботи є волога серветочка, стаканчик з водичкою, фарби. Я взяла три кольори – жовтого, зеленого, червоного. І ще в мене, діти, є пензлики. Зверніть увагу, пензлики різні, і великі, і маленькі.
Бачите? І середніх розмірів. А ми з вами виберемо середнього розміру. Ви можете і меншенький взяти, а хочете і більшенький, але я хочу взяти середнього розміру. Ось такий пензлик мені сподобався, я хочу ним малювати. Але спочатку я вам покажу, як це все робиться. Ось подивіться, будь ласка, на таку тарілочку. Бачите? Вона що? Білого кольору. І я хочу, щоб ми з вами намалювали тут квіточку, прокладемо листочки або хвилясту лінію. Будемо розмальовувати таку тарілку. Я взяла, дітки, подивіться, зробила собі отакий макет у вигляді тарілочки, коло, круг, і ми будемо малювати з вами. А подивіться ось таку тарілку, діти. Що ви бачите? Квіточки, так? Тоже кругла форма, посередині зроблені квітки. Всідайтеся, діти. Вам хорошо видно? І я вам покладу отак от аркуш паперу, і ми з вами повчимося трошки робити хвилясту лінію. Що ми робимо для цього, діти? Беремо пензлика, вмочуємо водичку і беремо зелену фарбу. Подивіться, притискаємо пензлика до паперу і проводимо таку хвилясту лінію, не відриваючи пензлика від паперу. Подивилися? Вимиваємо пензлика. Тепер я хочу з вами зробити серединку. Беремо червоного або жовтого кольору. Ви можете вибрати свої кольори на смак. І круговим рухом робимо таку серединку. Бачите? Це робиться легко і просто. Якщо в кого з першого разу не виходить, вам допоможуть матусі. Вимиваємо пензлика. І тепер, дітки, беремо фарбу жовтого кольору. А ви можете свою взяти, яку ви хочете. Макаємо фарбу гарненько і, притискаючи до паперу, Видовжуємо і проводимо зверху вниз. І в нас такі виходять з вами пелюсточки. Бачите? Це так гарно і просто. Отож приступаємо до роботи. У нас є дітки меншенькі, ми з ними зробимо отаку квіточку. Дітки, беремо серединку жовтенького кольору робимо і вибираємо серединку, пензликом проводимо такий кружечок, робимо. Бачите? Ми отримали кружечок, вимиваємо пензлика. Тепер, дітки, беремо червоний колір і будемо з вами робити пелюсточки. Зверху, знизу, з правого боку, з лівого. Ми отримали чотири пелюстки. Одна, дві, три, чотири. А тепер між пелюсточками ще пелюсточки зробимо. Одна, дві, три, чотири. Ми з вами отримали квіточку з восьми пелюстками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Діти, вимиваємо гарненько пензлика. А тепер ми з вами зробимо листочки зеленого кольору. Набираємо фарбу і, притискаючи пензлика до паперу, такими рухами ми робимо з вами листочки по колу, не поспішаючи. Якщо когось не виходить, не спішіть, вам допоможуть завжди матусі. Вимиваємо пензлика, ставимо на підставочку. Так, дітки, подивіться, яка в нас вийшла гарна тарілочка. Бачите? Листочки, пелюстки і серединка. Отже, наш виріб хай висихає, а ми зробимо і старшими дітками таку ж саму тарілочку. Беремо ми круг, беремо пензлика, я знову вибираю пензлик, такий, яким я малювала, мені з ним зручно працювати. Ви також, діти, що ми робимо? Ми беремо червону фарбу, макаємо фарбу Пензликом і беремо, робимо посерединці, дітки, посерединки нашого виробу, тобто тарілочки, серединку, дивіться. Отак от. Круговими рухами ми зробили з вами серединку. А зараз будемо робити пелюстки квіточки. <clears throat> Вимиваємо гарненько пензлика, вимили, беремо жовту фарбу, набираємо гарненько і робимо пелюсточки зверху вниз проводячи, не достаючи до серединки. Зверху зробили, тепер знизу, тепер по бокам. Знову мукаємо фарбу і між пелюстками робимо ще пелюсточки. Зверху і знизу. Діти, ми отримали з вами отаку квіточку. А тепер, дітки, вимиваємо пензлика, набираємо фарби зеленого кольору і проводимо хвилясту лінію. Знову набираємо фарбу. Ми притискали гарненько пензлика до паперу, і в нас вийшла така от хвиляста лінія. Діти, подивіться, що ми зробили. Квіточку намалювали посерединці. Скільки пелюсточок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Серединка і по краям зелена хвиляста лінія. Наші тарілочки висихають, а я говорю вам до побачення, очікую ваші роботи. До зустрічі, мої любі! Бережіть себе!